Питання, чи готові до цього роботодавці, будемо з'ясовувати з Олексієм Мірошниченком, президентом Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вам це нововведення? Як ставитеся до такої ініціативи уряду?
Ну, ви знаєте, це не нововведення, тому що така норма вже існує з двадцять другого року.
Угу.
Ви абсолютно праві, що є певний перелік, там двадцять одна категорія посад визначена, при прийнятті яких на роботу або з якоюсь періодичністю, як правило, від року до п'яти, всі працівники повинні проходити огляд у психіатра. Що відбулося нового? Раніше як було в наказі Міністерства охорони здоров'я, роботодавець направляє на огляд до психіатра таких, таких-то працівників. Зараз же відбулося, що додали одне невеличке два слова – за кошти роботодавця.
Ага.
І да, це, мабуть, те, що дійсно нас турбує, тому що згідно закону там процедура яка, з якоюсь періодичністю чи при прийнятті на роботу роботодавець зобов'язаний отримати довідку, що такий-то працівник пройшов психіатричний огляд. А там ще й аналізи, два аналізи повинні здаватися, кров і сеча. І коли, якщо ви порахуєте, я так прикидував, ну, мабуть, мінімум тисячу гривень, гривень буде обходитись е, такий огляд. Ну, по нашим таким попереднім розрахункам, мінімум мільйон працівників щорічно повинні все проходити, тому що категорій дуже багато, дуже багато. Це десь як мінімум мільярд гривень бізнес повинен буде з нового року заплатити системі охорони здоров'я за такий огляд.
А хіба не можна за програмою ен ес зе у зробити це, ну, щоб прийшов працівник в лікарню і пройшов цей огляд за програмою меди-, програмою медичних гарантій?
Питання з зірочкою до вас. Ви абсолютно праві. І ми говорили про те, що чому пан міністр не вийде і не розкаже, чому так відбулося, чому прийнято таке рішення. Ми розуміємо, що психологічної підтримки потребують багато людей в нашій країні, але знову-таки, чому це за кошти роботодавців, чому це з першого січня? З першого січня, до речі, я хотів би нагадати, що ще й податки будуть підніматися. Але ж є ще один момент. В парламенті знаходиться законопроект про психологічну підтримку працівників, яким роботодавцям, які наймають більше, ніж п'ятдесят чоловік, треба буде мати в штаті психолога.
Психолога. Угу.
Да, ну от порахуйте, Ви питаєте, яке, яка реакція бізнесу? Ну, звісно, з розумінням, але, але негативно. Мільярд коштів, що це як мінімум треба буде перерахувати системі охорони здоров'я.
Пане Олексію, давайте пояснимо глядачам, як, який саме бізнес це може зачепити, хто від цього постраждає, які напрямки діяльності?
Е, Практично всі. Практично всі. Починаючи від журналістів, е, ті, які мають дозвіл на травматичну зброю, які зобов'язані все проходити, вчителі, педагоги, ті, хто працює в засобах громадського харчування, ті, хто працює, до речі, державні службовці, може, це дійсно допоможе. Е, ті, хто має доступ до державної таємниці, ті, хто має доступ до шкідливих
Ох, у нас ще зв'язок пропав.
Зв'язок повертаємо зараз швидко. О, повернувся.
речовин.
Повернули. Повертаємо пана Олексія. Продовжуйте, будь ласка. Да, от.
Тому категорій дуже велика, двадцять одна категорія розписана: правоохоронці, Д Н С, ну практично всі, хто має доступ до чи речовин, чи роботи, чи носіння зброї, ну а про державних службовців окремо.
Ну, ну, давайте так. Я от зараз, користуючись нашою можливістю і прямим ефіром, запрошую в нашу студію пана Віктора Ляшка, міністра охорони здоров'я. Нехай він дійсно роз'яснить, що буде з першого січня стосовно цього питання. А до вас таке питання. Як вважаєте, може варто роботодавцям починати виходити з запитами на Міністерство охорони здоров'я і пропонувати якось змінити цей порядок? Можливо, вже щось робиться. Розкажіть.
Ну, порядок, ну тут же є два моменти. Ми ж пам'ятаємо сумний досвід МСЕКу, коли видавались різного роду інвалідність надавала, ми ж не виключаємо, що і тут можуть бути зловживання при продажі цих довідок і таке інше. Це перший момент. Абсолютно правильна ідея, щоб Міністерство охорони здоров'я пояснило, чому вони прийняли таке рішення, чому вони його не погодили з бізнесом. Коли, до речі, приймався перелік, перелік, дійсно була процедура громадського обговорення, бізнес був залучений, ми дивилися всі професії. Зараз же, коли додали за кошти роботодавця, чому, знаєте, якось так, потупавши очі, підписали цей наказ, провели його через Міністерство юстиції. Категорій там дійсно багато, дійсно багато. Там можливо подивитися періодич, періодичність, можливо, якісь інші засоби застосувати, щоб не було таке велике навантаження.
Угу.
Це ще ж не, не так просто буде і записатися на огляд, пройти.
Провадити, да.
Тобто багато часу це займає. Медичний огляд – це медичний огляд.
Зрозуміло. Пане Олексію, дуже дякуємо. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, обговорювали новацію, згідно з якою роботодавців зобов'язали сплачувати психіатричні огляди працівників.